Старець Мирон жив самітником на землях, де війна залишила глибокі шрами, але дух народу залишався незламним. Він сидів у тиші ночі, вдивляючись у темне небо, де іноді ще спалахували далекі вогні. Його очі бачили більше, ніж могли інші, бо він мав дар бачити те, що ще не сталося, і чути голоси майбутнього, які говорили крізь віки. Однієї ночі він піднявся зі свого місця і звернувся до учня, який іноді приходив до нього за мудрістю. Голос старця був тихим, але сповненим тієї сили, яку дає лише знання істини. «Слухай мене уважно, бо я бачив те, що скоро збудеться. Я бачив чоловіка, що стояв на порозі великого рішення, яке змінить усе. Його ім'я лунало на вустах людей як символ боротьби, як вогонь, що горить навіть у найтемніші часи. Він був воїном і полководцем, але водночас тягар його долі був важчий за броню, що захищала його від куль. Я бачив Валерія Залужного, який стояв перед картою, на якій кордони ще не були визначені. Перед ним лежало два шляхи, і кожен із них вів до великої зміни. На одному була довга, виснажлива боротьба, яка могла забрати ще більше життів, але могла принести перемогу, що відгукнеться у віках. На іншому був крок, якого ніхто не чекав, несподіване рішення, яке вразить увесь світ і змусить його заговорити про Україну так, як ніколи раніше. Він мовчав довго. Я бачив, як його думки блукали між спогадами про тих, хто віддав своє життя, і мріями про майбутнє, де Україна стоїть непохитною державою. Він знав, що світ дивиться на нього, що всі чекають від нього руху, який змінить війну. І ось, в одну мить, він ухвалив рішення. Його наказ шокував навіть найближче оточення. Світові лідери не вірили, що він наважиться на таке. Газети і інформаційні агентства вибухнули заголовками, аналітики не могли збагнути сенс його дій. Але те, що він зробив, розірвало сценарії, які готували великі держави. Я бачив, як від цього рішення здригнулися ті, хто думав, що можуть диктувати умови. Я бачив, як воно змусило ворога кинутись у хаос, бо той не очікував такого повороту. Я бачив, як Україна вийшла з цього сильнішою, але я також бачив ціну цього вибору. Та поки що цього досить, бо навіть майбутнє не розкриває всіх своїх таємниць одразу. Але знай, коли прийде цей день, коли це рішення стане реальністю, світ більше ніколи не буде таким, як раніше.
Старець Мирон, мовчки дивлячись у темряву, знав, що його слова ще не завершені. Його розповідь була лише прологом до подій, які він бачив у своїх видіннях, до тих моментів, які змінять хід історії. Його голос знову зазвучав, несучи із собою образи майбутнього, що невпинно наближалися. Я бачив день, коли рішення Залужного стане відомим усьому світу. Це не був звичайний наказ, не була проста військова операція. Це був хід, який зламав усі припущення, який поставив ворога перед фактом, якого він не міг передбачити. Багато хто гадав, що ця війна йтиме за звичними правилами, що все буде вирішуватися крок за кроком, як у минулі війни. Але вони помилялися, бо цей крок змусив переглянути всю стратегію не лише тих, хто воював, а й тих, хто спостерігав із боку. Я бачив, як у ту мить, коли цей наказ пішов у виконання, ворогові стало страшно. Вони не очікували, що події розгортатимуться так. Вони звикли до стандартного ходу війни – удари, контрудари, поступові зміни фронтів. Але цього разу їхні плани розлетілися на уламки. Залужний діяв холоднокровно, зваживши все. Він не робив цього імпульсивно. Він знав, що після цього не буде шляху назад, що цей день стане точкою неповернення. Але іншого вибору не залишалося. Україна не могла дозволити собі довгі роки виснаження, очікування милості від великих держав, розраховування на дипломатичні хитрощі. Потрібен був удар, що змінить усе. І цей удар прийшов. Я бачив, як у перші години після наказу почався рух. Українські сили діяли з точністю, якої від них не очікували. Їхні маневри змусили ворога панікувати, змусили його змінювати свої плани на ходу. Карти, які лежали на столах у їхніх штабах, ставали марними. Те, що вони вважали незламними лініями оборони, раптом почало розсипатися. Я бачив, як перші новини про це з'явилися у світових медіа. Спочатку плутані, невпевнені, бо навіть журналісти не могли збагнути, що відбувається. Потім вибух заголовків, аналітичних розборів, спроб зрозуміти логіку цього кроку. Дехто казав, що це божевілля, інші, що це геніальний хід. Але всі погоджувалися в одному – після цього війна вже не буде такою, як раніше. Я бачив, як у коридорах влади різних держав почалася метушня.
Західні союзники спочатку були шоковані. Вони радили не поспішати, бути обережними, дотримуватися тих стратегій, які вони розробляли разом із Києвом. Але тепер їх поставили перед фактом. Україна діяла не так, як вони очікували. У Росії ж почався справжній хаос. Там розуміли, що баланс сил хитнувся, і хитнувся не на їхню користь. Генерали кидалися один до одного, намагаючись збагнути, що робити далі. Їхні плани летіли у прірву. А далі почалося те, чого не міг передбачити навіть Кремль. Я бачив, як у Росії почалися події, що призвели до її ослаблення. Це рішення, прийняте Залужним, стало каталізатором. Внутрішня боротьба між різними угрупованнями в Москві загострилася. Вони почали звинувачувати один одного в провалах, почали готувати свої власні плани, почали шукати вихід, бо відчували, що ситуація виходить з-під контролю. Я бачив, як на тлі цих подій українська армія просувалася вперед. Там, де вчора була залізна стіна, сьогодні з'явилися проломи. Там, де вчора ворог був упевнений у своїй силі, сьогодні панувала паніка. Я бачив, як це рішення вплинуло на політичну арену України. Це був момент, коли всі маски було зірвано. Ті, хто лише імітував підтримку боротьби, ті, хто чекав, коли можна буде домовитися з ворогом, тепер вони опинилися у складному становищі. Залужний поставив перед усіма вибір – або підтримати це рішення, або піти геть. Я бачив, як у Києві почався переломний момент. Люди відчували, що щось змінюється. Вони не знали всіх деталей, не бачили всієї картини, але розуміли – зараз відбувається щось доленосне. Я бачив день, коли ворог зрозуміє, що програв. Це не буде день офіційної капітуляції. Це не буде день, коли всі конфлікти зникнуть. Але це буде день, коли навіть ті, хто ще мав сумніви, зрозуміють – війна більше не на користь Росії. Це буде день, коли навіть на Заході визнають – Україна взяла ініціативу у свої руки. Це буде день, коли в історії запишуть, що після цього рішення війна вже не могла тривати так, як раніше. Я бачив його, і він вже близько.